Бажаю здоров'я, шановне панство. Потрапила мені до рук книга Віталія Мельника «Сомнія». Я її прочитав. Мушу зауважити, що книга в дуже популярному художньому стилі описує фундамент нашої системи, системи громадянської республіки. Тобто будь-який читач, який її прочитає, він зможе зрозуміти, як будуть жити люди при великій Україні, при системі громадянської республіки. Звісно, в'їдливий читач, який прочитав уже до того доктрину, причому дуже добре прочитав, він може звернути увагу на те, що є певні неточності, є певна невідповідність термінологічної бази, і буде поза сумнівом правий. Але загалом книга дає чудове базове уявлення про громадянську республіку. Звісно, якщо людина захоче розібратися більш глибоко, в неї для цього є доктрина і є люди, які цю доктрину їй зможуть пояснити. Але для того, щоб дати загальне уявлення про те, що, як, ця книга, я гадаю, це найкраща поки що праця, яку видав Поступ. Дякую за увагу. Читайте «Сомнію» і будете знати, що таке громадянська республіка.